iPhone 16E чи iPhone 14? Який бюджетник обрати у 2025 році? Думаю, що iPhone 14 і iPhone 16e – це приблизно однакові айфони, тому що ціна майже однакова. Не поспішай із висновками. Зараз все розберемо. Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на каналі StoreinUA. І сьогодні ми з вами розберемо, що ж краще – старий флагман чи новий бюджетник. На перший погляд все здається очевидним: новіший значить краще. Але саме на цьому Apple і хоче нас спіймати і витиснути з нас максимум грошей. Тож Apple зробила все, щоб заплутати навіть досвідченого користувача. Десь iPhone 16E справді набагато краще, а десь він навіть програє iPhone 14. Тож, щоб не заплутатись, я все розділила по поличкам. Спочатку ми розберемо плюси iPhone 16E, потім переваги 14. Ну і наостанок, кому який підходить. Тож поїхали розбиратись. Тож почнемо з переваг iPhone 16E. В першу чергу це новітній чіп Apple із AI Apple Intelligence. Це головний аргумент на користь 16e. У нього вставлений останній процесор, розроблений з акцентом на штучний інтелект. А от у iPhone 14 фактично покращена версія чіпа від iPhone 13 Pro. Різниця в продуктивності буде помітною, особливо через 2-3 роки. Далі у нас йде краще енергоспоживання. Apple заявляє, що iPhone 16e витримує на кілька годин більше в режимі стрімінгу. Звісно, це варто перевірити в реальних умовах, але запас по автономності – це завжди великий плюс. Далі у нас йде USB-C замість Lightning. iPhone 14 останній, хто сидить на Lightning. Якщо у тебе вже є MacBook, iPad або аксесуари з USB-C, тоді 16e буде набагато зручніше. Так, це повільний USB-C 2.0, але більшість все одно користується бездротовими зарядками. Далі у нас йде кнопка Action Button. Можеш прив'язати будь-яку функцію, наприклад, швидке увімкнення прискорення YouTube або активізація режиму тиші. Корисно, незвично і працює як треба. Далі у нас йде покращена основна камера. А iPhone 16e один модуль, але на 48 мегапікселів, що дозволяє знімати фото у 24 або 48 мегапікселях. Завдяки високій роздільній здатності реалізовано 2х оптичний зум. Фактично ти отримаєш дві фокусні відстані в одній камері. Нові алгоритми обробки фото та відео. AI алгоритми покращують кольори, шумозаглушення та деталізацію. Також з'явилися цікаві фішки при зйомці відео, наприклад, приглушення шуму вітру, об'ємний звук, AI покращення постобробки. Тож переходимо до переваг iPhone 14. Не поспішай списувати старого ветерана з рахунків. iPhone 14 є чим вас здивувати. По-перше, це дві фізичні камери. Тут є і стандартна, і ультраширококутна камера 0,5х, чого в iPhone 16, до речі, немає. Тобто, якщо тобі важливі пейзажі, архітектура або просто широкі кадри, 14 явно виграє. Краща стабілізація відео. iPhone 14 має сенсор Shift стабілізацію, тобто стабілізується не лише об'єктив, а й сам сенсор.
iPhone 16E стабілізація лише через лінзи, тому при зйомці відео або фото у русі 14 на крок попереду. Кінематографічний режим, портретне відео з розмитим заднім планом. Ну а в iPhone 16E цього режиму взагалі немає, ані Full HD, ані фото у 4К. Портретний режим із глибиною. На iPhone 14 ти можеш змінювати фокус уже після зйомки, тобто вибирати, на чому саме акцентувати фокус. Ну а в 16 ця функція знову ж таки відсутня. iPhone 14 підтримує MagSafe, магнітні аксесуари, гаманці, бездротові зарядки. І що важливо, бездротова зарядка тут удвічі швидша. І так, iPhone 16e заряджається повільніше, ніж велика кількість бездротових навушників. І це дійсно абсурд. Ultra Wideband. У iPhone 14 є підтримка точної навігації для пошуку гаджетів чи людей поруч. У iPhone 16 цього знову ж таки немає. Тож, який iPhone обрати у 2025 році? Правда така, обидва смартфони дуже близькі і все залежить від вашого стилю користування. Хочеш новий процесор, AI фішки, сучасний вигляд чи USB-C, тоді бери iPhone 16e. Ну якщо камера для тебе важливіша, часто знімаєш відео, потрібна широка лінза, MagSafe, кіноефект і купу інших фішок, тоді, звичайно, бери iPhone 14. Ну якщо чесно, на мою думку, краще переплатити і взяти взагалі iPhone 15, тому що там є всі вище зазначені фішки із iPhone 16 і iPhone 14. Тож це реально золота середина. Ну а я нагадую, що в нашому магазині ви можете купити iPhone не тільки в новому, а й вживаному стані за найкращою ціною в Києві. Також у нас ви можете купити не тільки Apple, а й техніку інших брендів. Тому переходьте на наш сайт, ми завжди раді допомогти. Ну а ви пишіть в коментарях, який би iPhone обрали і чому. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі в наступному відео.